Мій син постійно спілкується з аудиторією. Мій син, Кейд, розумний. Йому лише 6 років, він уже на півдорозі до першого класу, а вже почав читати книжки, які навіть я намагаюся осилити. Він кмітлива дитина, але має деякі дивні примхи. І послухайте, всі діти мають примхи. Одна річ, яку я зрозумів як відносно новий батько, це те, що діти дивакуваті. Вони розмовляють зі стінами, їдять жуків, бачать у дзеркалі речі, яких там немає. Ну, ви зрозуміли суть. Діти справді витворяють найбезглуздіші речі. Але нещодавно мій син вийшов на новий рівень дивацтв. Той, що знаходиться поза межами моєї юрисдикції як забудькуватого татуся-дурника, який все ще робить хот-доги на кожну трапезу. Я став батьком-одинаком після того, як кілька років тому померла моя дружина. Це було неймовірно важко, не буду применшувати. Бути єдиним опікуном Кейда було найважчою річчю, яку мені доводилося робити, окрім відвідування похорону дружини. Кейд, хоча йому тоді було лише 4 роки, дуже важко сприйняв смерть матері. Він постійно просився до неї, влаштовував дикі припадки, метався, як риба без води. При найменших незручностях він благав про маму. Я не знав, як з цим впоратися. Він часто влаштовував істерики на людях, а перехожі дивилися на нього з суворим осудом, що спливав з їхніх широко розплющених очей. Я відчував себе абсолютно нікчемним. Все, що я міг зробити, це спробувати заспокоїти його тихим тоном, пообіцявши, що тато буде поруч, щоб допомогти йому. Але тата було недостатньо. Кожній дитині потрібна мама. Я пам'ятаю, як хотів би мати кошти, щоб відвести Кейда до дитячого психолога або хоча б до ліцензованого медичного фахівця. Я працюю на будівництві і ледве заробляю достатньо, щоб оплатити щомісячну оренду, не кажучи вже про медичне обслуговування мого бідного сина. Озираючись назад, я думаю, що мені слід було скоротити штат, щоб я міг собі це дозволити. Вибухові напади Кейда тривали до кількох місяців тому. Ці істерики відбувалися через день, якщо не щодня. Потім раптово вони скоротилися до одного разу на тиждень. А через місяць взагалі припинилися. Я відчув полегшення, якщо не сказати більше. У мене наче камінь з душі впав, коли я уникав пильних поглядів незнайомців на вулиці, коли тягнув істеричного Кейда в машину, тренуючи терпіння, про яке я й не підозрював, що маю його до батьківства. Але як тільки істерики Кейда припинилися, з'явилася нова проблема, яка лякала мене набагато більше, ніж будь-яка істерика, яку він влаштовував. Уявні друзі. Я знаю, про що ви думаєте. Кожна дитина має уявних друзів.
І ви маєте рацію. Але уявні друзі Кейда були дещо іншими. Він називав їх аудиторією. Це почалося одного вечора під час вечері, коли мені спала на думку блискуча ідея підсмажити трохи шпинату, а потім зварити звичайні хот-доги, сподіваючись, що Кейд якось доїсть свою зелень. Я набрав йому на тарілку жменю шпинату і поставив перед ним, запрошуючи спробувати. «Це корисно», – сказав я. «Попей їсть це, щоб стати великим і сильним». Кейд здивовано подивився на тарілку, подивився на мене і знову подивився на тарілку. Він сидів там деякий час, втупившись у шпинат так, ніби це були нутрощі інопланетної істоти. Він знову подивився на мене так, ніби я міг бути божевільним, а потім відсунув тарілку. «Ні, дякую». «Кейд», – застережливо сказав я, відчуваючи, що в мені з'являється голос мого батька. «Ти повинен хоча б спробувати». Кейд видав якийсь мугикаючий звук, ніби глибоко замислившись над цим, і почав погладжувати своє підборіддя. «Я не впевнений», – сказав він нарешті. «Дозвольте мені запитати аудиторію». Кейд повернувся обличчям до вікна поруч із кухонним столом. Вікно виходило на наш задній двір, хоча сутінки вже давно зійшли. Зовнішній світ був темним, як приреченість. Мій син, втупившись у вікно небуття, виглядав так, ніби просто дивився на своє відображення. Світло на кухні і контрастна темрява на дворі створювали дзеркальний ефект. «Що ти думаєш?» На мить запала оглушлива тиша. Я підняв брову, чекаючи на уявну відповідь від цієї таємничої аудиторії. Це був перший раз, коли я почув від нього згадку про них. Я подумав, що це його новий надійний метод уникнути споживання овочів того вечора. Після занадто довгої паузи Кейд повернувся до мене обличчям. Вони сказали ні. Я знову підсміюсь і показую жестом на його тарілку. Я впевнена, що так. А тепер продовжуй. Скуштуй. Ні, я не можу. Мені не можна. Він повторив. Кейд, припини. Будь ласка, їж свій шпинат. Ні, татку. Вони сказали ні. Я припускав, що він буде скиглити, як він зазвичай робив, коли не отримував свого. Але цього разу його тон звучав інакше. В його голосі звучав відчай, ніби він благав мене зрозуміти. Я перестав його слухати. Я був надто втомлений, щоб боротися з ним. Він пішов спати з животом, повним хот-догів, без супроводу смаженого шпинату.
На жаль, аудиторії було не так легко позбутися, як тарілки з вареними хот-догами. Наступного тижня уявні друзі Кейда з'явилися знову. Я намагалася вдягнути Кейда в піжаму перед сном. За звичним сценарієм. За звичним сценарієм. Піжама, чистка зубів, казка на ніч, вимикання світла. Завжди один і той же порядок. Але сьогодні все було інакше. Кейд вирішив почистити зуби перед тим, як переодягнутися в піжаму. «А як щодо піжами, друже?» – запитав я його, цікавлячись його змінами в розпорядку дня. Він робив цю процедуру перед сном так само, ще до того, як померла моя дружина. Я припустив, що ця рутина заспокоювала його, нагадуючи йому про час, коли моя дружина ще була поруч, тому було так дивно, що він вирішив раптово все змінити. Аудиторія сказала мені робити це саме так, відповів він з повним ротом піни від зубної пасти. І ось вони знову з'явилися. Аудиторія. Раптова цікавість закралася в мою свідомість. Чому? Кейд швидко глянув на відчинене вікно своєї спальні. Я не знаю, вони тільки що це зробили. Раптовий холодок пробіг по моєму хребту. Я не пам'ятав, щоб ці штори були відкриті. Перед сном штори завжди закриті. Я підійшов до вікна і зачинив їх. Після казки, коли прийшов час вимикати світло, Кейд не дозволив мені доторкнутися до вимикача. «Тату, аудиторія хоче, щоб світло було увімкнено». Кейд обхопив своїми крихітними рученятами вимикач на стіні своєї спальні, створюючи імпровізований бар'єр, і відмовлявся зрушити з місця. Я закотив очі. Гарна спроба, Кейде, але аудиторія не може встановлювати правила. Страх відобразився на обличчі Кейда, коли він підняв голову і подивився на мене широко розплющеними очима. «Не говори так, татку». Його спокійний тон був моторошним, і я зробила крок назад. «Кейд, будь ласка, ти не можеш не спати всю ніч тільки тому, що так сказали аудиторія». «Так, я можу», – відповів Кейд, його голос був тихим. Він дивився у вікно, штори були закриті і все таке. У цей момент, якщо бути чесним, я був дуже знервований. Щось у моєму нутрі підказувало мені, що ці уявні друзі не дуже дружні. Це був не просто привід відмовитися від поїдання овочів, але й привід для Кейда замислити щось погане. І все ж таки, я мав виконувати батьківські обов'язки. Ну, скажи аудиторії сказати на добраніч. Я підхопив Кейда на руки, незважаючи на його благання і крихітні кулачки гніву. Я обережно поклав його на ліжко і попрямував до дверей його спальні, клацнувши вимикачем світла, даючи зрозуміти, що у нього немає вибору в цьому питанні. Світло в кімнаті Кейда залишалося увімкненим. Я зупинилася на місці, кружляючи навколо, пробуючи натиснути на вимикач раз, двічі, тричі. Світло не вимикалося.
Мабуть, вимикач якось зламався, подумала я. Незважаючи на моє раціональне пояснення цього явища, паніка, що почала вирувати в моїх грудях, не вщухала. Сьогодні ти будеш спати зі мною. Наступного ранку вимикач знову запрацював, і я зміг видихнути повітря, яке, як я не знав, затримував. Але це відчуття полегшення тривало недовго, оскільки наступний тиждень був сповнений ще більш дивних збігів. Я кажу дивними, але думаю, що більш відповідним прикметником був би жахливими. У п'ятницю Кейд сказав, що аудиторія не хоче, щоб він йшов до школи. Коли я збирався його відвести, у мене спустило колесо. У понеділок Кейд каже, що аудиторія не любить Джейкоба, тому що він забирає футбольний м'яч на перерві. У вівторок Джейкоб падає і ламає руку. Він не ходитиме до школи 2 тижні. У четвер Кейд каже, що аудиторія більше не любить містера Тедді, улюблену іграшку Кейда. Містера Тедді знаходять розрізаним зверху донизу, з його живота висипаються пухнасті кишки. Мені стало важко зрозуміти, чи це був новий спосіб Кейда розігратися, чи справді у грі брала участь якась зловісна сила. Я міг би пояснити кожен випадок, звинувативши Кейда, але в душі я знав, що Кейд був не такою дитиною. Він був чутливим і розумним. Він не був вбивцею плюшевих ведмедиків. Аудиторія почала проникати в мої думки більше, ніж мені хотілося б. Кейд тільки про це й говорив, і найчастіше аудиторія вела Кейда по шляху руйнування. Все дійшло до кінця минулої суботи ввечері, коли я пішов до ванної кімнати, залишивши Кейда без нагляду у вітальні, де він дивився епізод свого шоу. Коли я мив руки, я почула гучний тріск, а потім розбите скло. Я побіг до вітальні і побачив Кейда, який, як завжди, виглядав винуватим, стоячи поруч з весільною фотографією моєї дружини і мене, а скло було розкидане по паркетній підлозі, розбите на друзки. Моєю інстинктивною реакцією було переконатися, що він не постраждав, і, слава Богу, він не постраждав. Але після цього мене охопила незрозуміла злість. Кейд, як ти міг зробити щось подібне? Це був не я, це були вони, Еді. Йди в свою кімнату! Крикнув я, і Кейд у сльозах побіг сходами вгору. Через кілька хвилин, коли мене охопило почуття провини, я попрямував до його кімнати, щоб вибачитися. Я на мить зупинився перед дверима, готуючись до довгих вибачень, коли почув голос Кейда. Він розмовляв сам з собою у своїй кімнаті. Точніше, він з кимось розмовляв, але я не чула відповіді.
Але я не хочу цього робити, пробурмотів він. Я люблю свого тата. Я увійшов до кімнати Кейда, як тільки почув, що він звертається до мене, і він виглядав наляканим, ніби я спіймав його за руку в банці з печивом. Він стояв біля вікна, на колінах, вдивляючись у темряву ночі за вікном. Я міг би заприсягтися, що бачив, як щось рухалося біля вікна, фігуру, заховану в безпросвітному небі. «Кейд», – повільно сказала я. «З ким ти тут розмовляєш?» Кейд не відповів. Замість цього він звівся на ноги, звісивши руки по боках, і різко впав на ліжко, втиснувшись обличчям у матрац. На мові Кейда це означало «забирайся геть з моєї кімнати». Хоча я все ще пильно слідкував за вікном, відкритим через розсунуті штори, я вирвався зі свого трансу, щоб зосередитися на своїх пріоритетах. «Кейд», – тихо промовила я. «Татку дуже шкода, що він накричав». Кейд випустив іхміф, але продовжував притискатися обличчям до матрацу, відмовляючись дивитися на мене. «Є щось, про що ти хочеш поговорити? Може, є причина, чому тобі сумно?» Я намагалася витягнути це з нього, але він не зрушив з місця. «Це був не я», – сказав він. Його голос був приглушений постільною білизною. «Це вони. Це не ти розбив ту фотографію, де ми з мамою?» «Ні, це вони». Його голос надломився, і він підняв обличчя, сльози котилися по щоках. «Вони всюди, тату. Вони мені більше не подобаються». «Хто, Кейд? Хто всюди?» Кейд майже задихався від ридань. «Аудиторія. Мені сказали, що ви мене більше не любите, бо мама померла. Вони сказали, що мама захворіла, втратила все волосся і тепер лежить у землі». У мене стиснуло груди. «Кейде, хто тобі це сказав?» Я ніколи не говорив йому, що у його матері був рак. Я взагалі рідко говорю про її смерть. Ми з дружиною навмисно оберігали його від самого кінця її життя, дозволяючи лише щасливим спогадам просочуватися крізь тріщини його пам'яті. Вони це зробили. Вони сказали мені відкрити всі штори, щоб вони могли забрати тебе, татку. Як би мені не було неприємно це визнавати, в той момент я був наляканий. Я відчув, як прискорилося моє серцебиття, коли дивився на сина, обливаючись слиною і солоними сльозами, уявляючи, як примарні руки простягаються крізь підвіконня і тягнуть нас у нескінченне небуття. Сонечко, я глибоко вдихаю, намагаючись вирівняти голос. Аудиторії не існує, вони вигадані, вони не дістануть нікого з нас. Ти в безпеці тут, зі мною.
Я міцно пригорнув його до себе, ніби показуючи цій аудиторії, що вони не заберуть мого Кейда. «Вони справжні», – прошепотів він, зануривши голову в моє плече. Тієї ночі я залишилася з ним у ліжку, поки він не заснув. Я намагався не розбудити його, цілуючи на ніч його рожеві, вкриті сльозами щоки, щоб переконатися, що він нарешті заснув. Я відчував себе спокійно, знаючи, що він був у ліжку, у безпеці. Я спустилася вниз, щоб навести лад на кухні, прибравши купу посуду, що залишився з вечері. Я підійшов до раковини і почав мити. Я встиг відмити лише 3 або 4 миски, коли побачив щось краєм ока. Я завмер, інстинктивно втупившись у каструлю в раковині посеред миття. У вікні щось було, щось, на що моя інтуїція кричала мені не дивитися. Воно дивилося на мене, повільно наближаючись до мого периферійного зору. Я відчув, як волосся на моїх руках стало дибки, а по тілу пробіг мороз. Щось було прямо переді мною, стояло перед вікном. Я не міг змусити себе подивитися. Якщо бути до кінця чесним, я був до смерті наляканий. Я відчував, як воно дивиться на мене, як його очі пропікають мені голову. Я боявся, що якщо я визнаю його, то він дійсно і повністю існуватиме. У своєму нерухомому трансі я відчув, як вони почали з'являтися. Вони були навколо мене. Їх присутність одна за одною давала про себе знати перед кожним вікном будинку. Це був їхній дебют. Я відчувала кожного з них своїми кістками, спочатку вдивляючись, а потім повільно піднімаючись перед кожним відчиненим вікном нашого будинку, поки вони не досягли своєї повної довжини. Тоді вони вже були навколо мене, дивлячись на мене крізь тонке скло. Це було лише питанням часу. Я не міг поворухнутися, окрім тремтячих рук, які все ще стискали каструлю в кухонній раковині, просякнуту бульбашками. Все, про що я міг думати, це мій син. Кейд все ще був на горі. Я не міг його покинути. Ці речі мучили його тижнями, і тепер це був мій шанс покласти цьому край, захистити його. Я знав, що у мене є тільки один вихід. Я почав діяти. Зірвавшись, я побіг до кімнати мого сина. Я побачив їх у вікнах. Вони не ворухнулися, навіть не здригнулися, коли я біг сходами. Пробігаючи повз них, я зрозумів, що в моєму будинку занадто багато вікон, і тільки тоді усвідомив, що вони наче розпливчасті плями. Я міг розгледіти деякі їхні риси, і, чесно кажучи, краще б я цього не робив. Їхні очі були неприродно великі, такі широкі, що можна було бачити їхні білки зверху донизу. А їхні роти були роззявлені, як на картині «Крик», занадто широкі для будь-якого людського калібру, так, ніби у них відвисли щелепи.
Їхня шкіра була вологою, блідою і безволосою, з розпухлими головами і худими шиями, кістлявими тілами, що витріщалися на мене з таким нерухомим виразом, ніби вони були зачаровані, захоплені видовищем. Але не було жодного крику, жодного, окрім мого власного, звісно. Жодних звуків, окрім стукоту мого серця, що калатало в грудях. Я ледь не зірвала двері Кейда з петель, побачивши, що він мирно спить у ліжку. Ось де ми були останні кілька годин. Ховалися під його ковдрою, чекаючи, коли закінчиться цей кошмар, якщо він коли-небудь закінчиться. Все, що я знаю. Якщо ваша дитина коли-небудь скаже вам, що розмовляє з аудиторією, тікайте.